Добрий вечір, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами секретом, як вибрати якісну амарантову олію. Ось перед вами три торгових марки: Healthy Generation, Новомосковськ Дніпропетровської області, Ахімса, також Дніпропетровщина, і Шведов, місто Миколаїв. У мене, на жаль, не було пляшечки з амарантової олії, але я хочу, щоб ви бачили, як виглядає торгова марка. Всі ці компанії купують у нас сировину, товари насіння амаранта з чистотою дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Ми допомагаємо фермерам вирощувати амарант, викуповуємо вирощений врожай, вчасно, вчасно досушуємо і доочищуємо, і продаємо переробним підприємствам найкращу сировину. Якщо ви хочете придбати у нас насіння амаранту в розфасовці п'ять, десять, тридцять п'ять кілограмів, звертайтесь, будь ласка, завжди є в наявності. Як приймати амарантову олію? Я приймаю чайну ложку, як правило, ввечері, вже протягом семи років. Для чого приймати? Для того, щоб ідеально працювала імунна система, ендокринна система, щоб не було проблем з, із здоров'ям взагалі. Більше ви зможете прочитати в інтернеті. Amaranth – це чудова рослина, продукції з нього виробляється в Україні достатньо багато. Я про все це розповім в наступних роликах. Будьте здорові!